Слухаємо, слухаємо, слухаємо уважно. Ілон Маск пропонує жінкам народити від нього дитину, щоб створити легіон перед кінцем світу. Wall Street Journal. У виданні стверджують, що мільярдер одержимий ідеєю розмноження та пропонує жінкам народити від нього в обмін на фінансову підтримку та конфіденційність. Бізнесмен пропонував інфлюенсерці, яку знайшов в соцмережах, 15 мільйонів доларів за народження дитини від нього та 15, вибачте, 100 тисяч доларів щомісяця за мовчання. Ну, бачите, що у цих ваших мільярдерах в голові відбувається? З цього всього мене саме більше, якби, не то щоб цікавить, тривожить, я навіть не знаю, як сказати, словосполучення "перед кінцем світу". <laughs> Що це значить? Якби, може, він знає щось більше, ніж, якби, знаю я? Може, і ви? Або ми разом всі взяті? Що значить створити легіон перед кінцем світу? Wall Street Journal. Що значить перед кінцем світу, а? Може, ми чогось не знаємо? Може, якби. Що взагалі відбувається? Народ, альо, ей, <laughs> що це за новини такі? Мені не подобаються ці новини. Я думаю, нікому не подобаються ці новини. Звідки він взагалі знає? І, ну, все-таки це не його слова, це не його коментар, це так пише газета Wall Street Journal. Може, вони просто пишуть, щоб збільшити охоплення, я надіюсь. Тому що інакше, <laughs> то якби вони там собі вже повиривали, побудували щось під землею, вже собі приготувалися, там води понаносили, хавчика понаносили. А що робити мільярдам людей на землі? Я якби догадуюсь, що робити. Ну, якби змиритися, нічого не робити. Молитися, виходить. Більше нам нічого не лишається робити. З другого боку, теж виникає якби питання, ну, типа, <laughs> що за несправедливість? Це раз. По-друге, мене цікавить оце словосполучення "кінець світу" через те, що, ну, якби це була правда і всі вже розуміли, то була би паніка на землі, правильно? Можливо, вони просто написали цю статтю для того, щоб продати більше примірників, там, ну, я не знаю, різні можуть бути ситуаціони, різні там схеми в голові тих головних редакторів, чи хто там то писав. Чи, ну, звідки взагалі така інформація, що Ілон Маск їм сам про це розказав, чи що? Чи вони десь там, ну, як вони здобули цю інформацію, що ходить Ілон Маск і всім розказує там, що от, скоро буде кінець світу, <laughs> мені треба там, щоб від мене побільше народили дітей, типа, ну, Як це відбувається? Як ця інформація дістається? І після того, як вона була опублікована, я думаю, Ілон Маск же ж бачив це, він міг якби спростувати це або якби підтвердити. <laughs> Якщо б він підтвердив, я не знаю, що би то робилося. Але в мене є надія на те, що Ілон Маск може помилятись. Ну, це, типа, єдине, що залишається робити, якби надіяти, що він помиляється через те, що якщо це правда, то, ребята, прощаємося всі один з одним, як то кажуть, ну, розходимось, все, кінець, що вже робити. Чого в мене ще виникає сумнів на рахунок цього і надія якась, що це неправда, через те, що, от дивіться, Ілон Маск зараз пішов в команду Дональда Трампа, да? Як ми всі бачимо, можливо, тільки я так собі думаю, а можливо, і ви також зі мною згідні, що ну, не йдуть в нього там діла з тою політикою, краще би він займався бізнесом. Але вибачте, що я так говорю, я якби, ну, знаєте, хто я такий, щоб давати оцінку і аналізувати Ілона Маска, який запустив цей SpaceX чи що там в космос. І якого там оці, от як вони. Бачите, я навіть не можу двох слів докупи зв'язати, а тут обговорюю Ілона Маска. Спутники, от, спутники. Його навколо землі літають, а я тут сижу в себе на дивані, знаєте, вдома. І обсуждаю його. Вот так от. І такі, як я, мільйони, розумієте? І от будьте Ілоном Маском, щоб кожен тебе обсуждав. Але зараз я не до того. Це все понятно. Я з цим согласен повністю. Але новини мені такі не подобаються. Я думаю, нікому на землі новини такі не подобаються. Якщо ці новини пишуться в газетах, то ми маємо право їх коментувати, щось аналізувати, взагалі щось думати. Ми ж, ну, якби, ну, маємо аналітичні спосібності. <laughs> Ну, я не знаю, чи в мене вони є, але якби, ну, я стараюся, я пробую. Так от, на мою думку, нікому не цікаво, не потрібно, яку ніхто не питав. Ну, в Ілона Маска, типа, він сам, мені здається, вже навіть, ну, він же ж казав, що він хоче піти з правительства, вибачте за мій суржик, з влади далі займатися там Теслами, своєю компанією, бо вона продажі впали, я сьогодні читав, на 70%. А це не шутки. Бачите? Тобто, я думаю, якби він знав, що буде так, як було, він би не пішов туди. Ну, типу, він, мені здається, більше, вибачте за таке слово, полиняв в команді Трампа, ніж здобув. Ще й там його машини всюди палять, я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, коротше, ну, він позвільняв купу людей по світу. Я розумію, все. Ну, на мою думку, щось там в нього пішло не так, як він хотів. Він думав, буде визнання людей, а вийшло навпаки. Значить, Може помилятись, значить, ну, може десь прорахуватися, да? Плюс падають активи, там того всього, коротше. Так що, можливо, він в цій новині теж десь, якби, не прав. Ну, розумієте, до чого я веду? Ну, що якщо він прав, і він реально робить легіон через кінець світу, то, якби, плохі діла в нас з вами. В нього ні, походу. Мене ще таке теж питання цікавить, а де цей легіон перед кінцем світу буде? Ну, взагалі, якби, якщо кінець світу буде, то легіон же ж, я так розумію, має вижити, правильно, і продовжити рід, і все решта. Ну, дивіться, яка новина, так і обсуждаю. Може, я неправильно щось говорю, ви мене обов'язково в коментарях поправте, де я не прав. Ну, я знаю, що, якби, я не прав багато в чому, согласен. Ну, то ви там підкажіть, де, що і як. А може хтось зі мною згідний, теж черканіть пару слов. Не знаю. Так що, висновки які? Моє, як незалежного експерта, що надіємося, що Ілон Маск помиляється і ніякого кінця світу не буде. Бо якщо буде, ребята, то що? То що? То нічого, то що нам? То вже що зробите? То вже нічого не зробите. Сидимо, чекаємо, виходить. Ну а що робити? Запобігти тому ми не можемо. Я тут, от, ну, ви теж. Лишається чекати. Так що не розстраюйтесь, спіть спокійно. Такі от новості. Ну, а що ж вам сказати? Більше ніц не можу сказати, нічого хорошого сказати не можу. З такими новинами, знаєте, з тими мільярдерами, з тими кінцями світу, слухайте. Але, блін, 15 мільйонів за народження якійсь інфлюенсерці. Слухайте, чекайте. А в мене ж недавно вийшло відео з українською блогершою, яка казала, що з Ілоном Маском сиділа на одному івенті за столом, і вони там дуже так спілкувалися, як друзі. Знаєте, да, про кого йде мова? І тут бізнесмен пропонував інфлюенсерці, яку знайшов у соціальних мережах, 15 мільйонів доларів за народження дитини від нього та 100 тисяч щомісяця за мовчання.
Якби, знаєте, 1 додаємо 1, і виходить у нас 2. Ну, може, я помиляюсь, не знаю. Як то кажуть, ну побачимо. Треба почекати 9 місяців, і ми все побачимо. А можливо, вона відмовилась від 15 мільйонів доларів. І таке не може бути. <laughs> Ну, але може і бути. Ну, подивимось. Коротше, от такі от новини. Що скажете? А? <laughs> Про кінець світу буде, не буде? Ілон Маск прав, не прав. Ні, тут не Ілон Маск, тут Wall Street Journal. Прав, не прав? Взагалі ці газети, є такі газети, які бережуть свою репутацію, да? А є такі, що просто пишуть, що попало, щоб тільки збільшити обсяг продаж, охоплень, я не знаю що. Ну, побачимо. Що будемо зараз говорили, знаєте? Поживемо, побачимо, так що, розходимось. Все, кіна не буде поки що. Поки що на сьогоднішній день ще, слава Богу, кінця світу може не буде, так що ще живемо, а там буде видно. Там побачимо.